В рамках реалізації пілотного проєкту зі створення безпечного освітнього середовища благодійники передали Житомирщині ноутбуки.
Ми вручали їм ноутбуки для додаткового персоналу, який ми наймаємо в цих громадах для того, щоб перевірити, чи розроблені в рамках проєкту політики дієві чи ні. І для того, щоб ці працівники мали ресурс, ми для них, власне, і закупили цю техніку і сьогодні передали її уповноваженим особам із територіальних громад.
Техніку отримали шість територіальних громад області – Коростишівська, Ушомирська, Андрушівська, Брусилівська, Ружинська та Городницька.
Загалом ми передали двадцять один ноутбук для Житомирської області. Вартість одного ноутбуку приблизно тисячу доларів. Конкретно ці ноутбуки були фінансовані за рахунок японського уряду через ЮНЕСКО, ООНівська агенція, яка здійснює проекти не тільки по підтримці освіти, а й по підтримці культури в Україні зараз під час війни.
У кожній з громад, починаючи з березня, працюють фахівці з безпечного освітнього середовища, які пройшли навчання в Одеській академії внутрішніх справ.
Також у нас навчені спеціалісти в інклюзивно-ресурсних центрах, які здійснюють функцію супервізії практичним психологам закладів освіти. В нас в Житомирській області шість інклюзивно-ресурсних центрів в проєкті, відповідно шість ноутбуків для цих працівників і плюс ще по ноутбуку для кожного психолога в інклюзивно-ресурсному центрі.
Максим Фролов – учасник пілотного проєкту, спеціаліст безпечного освітнього середовища в Андрушівській громаді.
Нам ось видали ноутбуки для підтримки роботи якісної та кращої, для поліпшення безпеки дітей, психологічного стану вчителів та допомоги в громадах. Буде використовуватися для збирання інформації, обробки тої, якої ми пройшли на спеціальних підготовчих курсах в Одесі, і будуть використовуватися для розповсюдження інформації, конференцій, можливо, якихось, для підтримки всіх вчителів.
Проєкт впроваджують не лише у нашій області, а й в Одеській, де обрали також шість громад, щоб перевірити, як він працюватиме у різних регіонах України. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.